Добрий день вам, діти, добрий день. Починаємо нашу розминку. Високо піднімаємо коліна, крокуємо. Побігли швиденько, так? Молодці, які молодці, діти. І продовжуємо нашу розминочку. Дістали сонечко. Піднялися на пальчики високо. І потягнулися нагору. І ще трошечки, ще вище. Молодці, пружинку показали. І наш годинник. Тік, так, тік, так, тік, так. Бачите, долоньки дивляться на вас. І ви мені покажіть свої долоньки красиві. Тік, так, тік, так, тік, так, тік, так. А тепер дзвоник маленький. Ділі-ділі-ділі-ділі-ділі. Ділі-ділі-ділі-ділі. І великий. Бам, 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 бам. І знову ділі-ділі-ділі-ділі. Ділі-ділі-ділі-ділі. І великий. Голосно сказали. Бам, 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 бам. А тепер взяли в руки великого кавуна і підняли його перед собою, потримали. Ох, який він важкий, ох, важкий. Опустили. І знову піднімаємо повільно, бо він важкий наш кавунчик, великий, да? І ручки теж круглі, такі робимо, як кавун. Тепер піднімаємо їх, подивилися, будь ласка, в праву долоньку і вліву заглянули. І знову опускаємо ручечки. Молодці. Тепер по одній. Раз, Як лялька два, да? Заводна лялька. Ось так. Ось так. Молодці. І плавно ручечкою потанцювали. І двома ручечками підняли їх вгору. Молодці. Діти, є такий чудовий український композитор Віктор Косенко. Він так любив діточок, що саме для вас він написав красиву п'єсу для фортепіано, для піаніно. Називається вона «Дощик». Зараз на дворі осінь, і ми послухаємо про дощик п'єсу. Слухайте уважно. Чи сподобалася вам ця п'єса? Який в неї характер? Поривчастий, енергійний. Справді схоже на дощ завдяки штриху. Це такий дотик до інструмента. Називається він стакато. Уривчастий такий дотик, да? Ось так. Це завдяки стакато ми маємо з вами таку красиву п'єсу «Дощик». Давайте згадаємо, діти, як ми дуємо з вами на свічку. Сіли рівненько-рівненько і подули. Набрали в носик повітря і видихнули. Повільно. Швидко набрали і повільно видихнули.
Ротиком, носиком швидко набрали, а ротиком повільно видихаємо, дуємо на свічку. Молодці! Сьогодні ми з вами вчимо пісню «Кольорові парасольки». Пам'ятаєте, там є заспів, куплети аж два і приспіви. Після кожного куплету йде приспіви. І от сьогодні ми з вами вивчаємо перший куплет. Спочатку я граю і співаю вам уривок, потім я мовчу і лише граю, а ви повторюєте і співаємо. Вже співаєте без мене. Давайте спробуємо. Кап-кап-кап, дощик пройшов. Тепер ви повторюєте. Тепер я співаю, а ви слухаєте, не співаєте. Кришталевий дзвоник знайшов. Тепер ви співаєте. Тепер я співаю, і так гарно він награвав. Тепер ви. І до танцю нас закликав. Повторюєте. Молодці, просто молодці. А тепер приспів. Парасольки, парасольки, тримаємо ми. Тепер ви. Кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять. Кольорові парасольки нас захистять. Другий куплет цієї веселої, веселої пісеньки ми довчимо під час наступної зустрічі. До побачення!